Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо приклади виправлення помилок минулих періодів у додатку Д один через поточний податковий розрахунок. Щодо деяких помилок, для додатка Д один існує можливість виправити помилки і без подачі виправляючого податкового розрахунку типу уточнюючий чи звітний новий, тобто у поточному податковому розрахунку відкоригувати дані за минулі періоди. Однак можливо так чинити лише за дотриманням двох умов. Перша умова – помилка розрахункова, тобто міститься у сумі доходу та пов'язаного з ним Є С В. Друга умова – виправлення є наслідком перерахунку зарплати за той місяць, коли працівник хворів або перебував у відпустці. Це стосується і сум відпускних, лікарняних і декретних. По суті, це навіть не помилка бухгалтера, а вимушена ситуація через відсутність усіх даних і документів у момент нарахування зарплати у минулому періоді. Наприклад, відсутність закритого лікарняного. Якщо треба зменшити суми доходу та пов'язаного з ним Є С В, то внесення від'ємних значень сум нарахованої зарплати чи іншого нарахованого доходу допускається лише у разі відображення. Перше. Результатів перерахунку зарплати, що пов'язано з уточненням кількості відпрацьованого часу у зв'язку з відпусткою, тимчасовою непрацездатністю, відпусткою у зв'язку з вагітністю та пологами, які були у попередніх звітних періодах. Друге. Сум сторнованих відпускних, допомоги з тимчасової непрацездатності та допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами. Якщо ж навпаки треба збільшити нараховані значення минулих звітних періодів з причини уточнення відпрацьованого робочого часу, то суми до нарахованої зарплати також включаються до зарплати місяця, у якому були здійснені такі донарахування. Тобто для збільшення таких доходів та Є С В теж можна використати поточний податковий розрахунок. Однак виправити всі такі помилки, пов'язані з перерахунком зарплати у зв'язку з уточненням відпрацьованого робочого часу минулого періоду, можна й через додаток Д один типу уточнюючий або звітний новий з використанням призначених для них способів виправлення помилок один нуль та К Т Н три два.
Можливо, для когось такий підхід буде зручніше. Розглянемо виправлення помилок у додатку Д один через поточний податковий розрахунок, наприклад. Так, за вересень цього року бухгалтер нарахував зарплату працівниці, виходячи з її повного окладу десять тисяч гривень та Є С В дві тисячі двісті. Однак у жовтні по працівниці був закритий лікарняний, за яким вона хворіла з кінця вересня до середини жовтня. За двадцять чотири календарні дні лікарняного були нараховані такі суми. За три останні дні вересня п'ятсот шістдесят дві гривні. За подальший двадцять один день три тисячі дев'ятсот тридцять сім гривень. Виходить, що працівниця у вересні не відпрацювала три робочі дні, коли була на лікарняному. Всього ж за нормою вересня двадцять другого року маємо двадцять два робочих дні. Однак у вже поданому податковому розрахунку за третій квартал показали зарплату за повний місяць, тобто десять тисяч гривень. Лікарняні ж за вересень узагалі не показали. Таким чином, за вересень мало бути нараховано зарплати вісім тисяч тридцять шість гривень, а не десять тисяч. Є С В з неї мав бути тисяча дев'ятсот гривень, а не дві тисячі двісті. Різниця між тим, що було показано у додатку Д один вересня, і тим, що мало бути в ньому, складає у зарплаті тисяча триста шістдесят три гривні, а Є С В з даної різниці триста гривень. На ці суми й треба зменшити внесені раніше показники вересня двадцять другого року. Виправлення здійснюємо у поточному податковому розрахунку за четвертий квартал цього року у такий спосіб. У першому рядку показуємо суму зарплати у додатку Д один за жовтень, тобто дві тисячі триста вісімдесят гривень, та Є С В з неї п'ятсот двадцять три гривні. При цьому у графі десятій показуємо період нарахування – жовтень цього року. У другому рядку показуємо суму зі знаком мінус, на яку треба зменшити зарплату вересня двадцять другого року. Також вказуємо суму, на яку зменшуємо Є С В, і теж зі знаком мінус. У графі десятій вказуємо як період нарахування минулий місяць, який виправляємо. Це вересень. У третьому рядку додаємо у минулий місяць не показані там лікарняні з кодом категорії застрахованих осіб двадцять дев'ять. У графі десятій вказуємо як період нарахування минулий місяць, який виправляємо – вересень.
Також не забуваємо поставити кількість днів лікарняного у вересні двадцять другого року. Три дні у графі дванадцятій. У четвертому рядку показуємо лікарняні, які вже стосуються жовтня, а також Є С В по ним. Також не забуваємо про код категорії застрахованих осіб двадцять дев'ять та кількість днів лікарняного у жовтні двадцять другого року двадцять один день у графі дванадцятій. Як результат, з подачею поточного податкового розрахунку матимемо і коригування минулого звітного періоду. Більш детальну інформацію про виправлення помилок у різних типах додатка Д один податкового розрахунку разом з іншими численними прикладами знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!